Добрий ранок, дивіться, який туманчик в Києві. Вау, давненько такого не було. Е, сьогодні у нас скільки? Бачите, восьма тридцять дев'ять. Їдемо працювати у неділю. Сьогодні буде дуже цікавий день, буде дуже багато зустрічей. Коротше, я вам буду все показувати. Так що подивитися цей повноцінний, буду вам показувати день ріелтора чек. Так, і дивіться перше місце, куди я приїхав. Зараз ми спускаємося і зараз... О, дивіться, яка краса. Це у нас Майдан Незалежності. Дивіться, яка краса. Бачите? Самий центр міста, народ. І у нас ось в цьому будинку, ось в цьому у нас квартира. Прикиньте, ну це ж взагалі казка. Дивіться, у нас четвертий поверх. Ось такий ліфт. Все як кіно. Отже, я на квартирі, квартира на четвертому поверсі, сорок три квадратних метри. Давайте зараз більш детально. Дивіться, у нас три п'ятдесят стелі по плануванню, тобто передпокій. Тут у нас ось така шафа для верхнього одягу. Далі йде санвузол, ось такий повноцінний. Бачите, тут у нас плитка, ванна, пральна машина, все присутнє. Далі ми проходимо і попадаємо в нашу ось таку кухню-вітальню. Дивіться, яка вона реально величезна. Ще раз нагадую, тут сорок три квадратних метри. Тобто обідній стіл, ще в нас є газ, холодильник. Тут також стояв, коротше, диванчик, але його попередні господарі забрали. Ви, до речі, дивіться, що дуже важливо для центру міста, що тут у нас він у двір. Тому що ви знаєте, що таке Майдан Незалежності. Це мітинги, протести і так далі, дуже шумно. І ось така, дивіться, спальня, просто величезна. А, вид також у двір. Тут у нас ліжко, будована шафа, ще одна шафа, мейкап-столик. Бачите, тут у нас ось такий ковролін, зараз я розуюся. Ось так. Так що досить таки затишна, величезна, однокімнатна квартира. Отож, придбали ми дану квартиру за сто тисяч доларів. Це у нас історичний центр. Топова локація, як я вважаю, і дуже класна ціна, як за однокімнатну квартиру, яку тут знайти з таким плануванням, ну просто неможливо саме в цих будинках. Так що, що ми тут? На сьогоднішній день ми зараз цю квартиру здамо за двадцять тисяч гривень і в перспективі будемо робити ремонт, ну і, звичайно ж, будемо здавати дорожче. Але ця квартира, вона дійсно, як то кажуть, на століття, а то й більше. Клас. Так і отже, от бачите, дев'ята тридцять ранку, все, першу квартиру ми на сьогодні здали. Дивіться, в якому взагалі фантастичному місці. Самий центр міста. Клас. Я забув засняти, що перекусив. Бачите, львівські круасани.
Коротше, роздрукував договір, е, скільки виходить, чотири екземпляри, заплатив сто вісімдесят вісім гривень і трішки вахою. За, виходить за двадцять чотири листочки отаких. сто вісімдесят вісім гривень. Ну, нормально. Так, шановні, дивіться, ще підписала сьогодні ось таку затишну квартиру. Це у нас Деміївська вісімнадцять, однокімнатна квартира сорок вісім квадратних метрів. Чудове планування, така кухня, вітальня. Вся техніка у нас є, все вбудована, диванчик розкладається, телевізор, обідній стіл. Також ось така лоджія у нас, двадцятий видовий поверх. Ось такий передпокій, тут шафа для верхнього одягу, дзеркало. І ми проходимо в спальню. В спальні ми маємо двоспальне ліжко, прикроватні тумби. І тут, дивіться, у нас ось така є гардеробна. Зараз вам покажу, світло вимкну. Опа, ось, ось така величезна гардеробна. Все красиво, все симпатично, чудова локація. Давайте вид з вікна вам покажу. Ось такий вид з вікна класний. І до центру три хвилини, щоб ви розуміли. І метро п'ять хвилин пішки. До речі, ось в цьому будинку, це у нас Деміївська вісімнадцять, бачите, навпроти парк Авеню. Тут у нас знову Спортлайф, метро поруч. Коротше, все класно, все прикольно. Шлагбаум, охорона. Так, народ, далі ми рухаємося на Осокорки. Будемо показувати продаж квартири. Покажу вам. А, бачите, як у нас тут все на, на цьому Дружби народів якось перейменували, зараз не пам'ятаю, як називається. Така краса. Вам показуємо сьогодні квартирку люксову. Одразу пониження в ціні і одразу почалися дзвінки, і зараз показуємо. Ну, реально, квартира топова. Два кон- кондиціонери, вся техніка Samsung. Кухня, натуральне дерево. Дивіться, як все симпатично. На стінах штукатурка, тут у нас плитка з підігрівом. Все круто. Італійські змішувачі у нас тут стоять. Санвузол, вон, бачите. Якби все на найвищому рівні. Так. Так, і ось така затишна вітальня, спальня. Все також все симпатично. І є гардероб.
А, до речі, далі ми обідаємо, і це Very Well кафе. Топчик, рекомендую, реально рекомендую. Дійсно, заклад реально найкращий, народ. По ціні, по тому, як смачно, і вже, по-моєму, п'ять ресторанів в місті Києві. Так що йдіть і смакуйте. Усім привіт! Сьогодні хочу вам показати продаж квартири. Це в нас Варшавський два, будинок чотирнадцять два, четвертий поверх, сімдесят квадратних метрів. Зараз ми знаходимося на нашій ось такій відкритій лоджії, на четвертий поверх, ось такий вид у двір ми маємо. Ходімо, покажу квартиру. Дивіться, отже, ми заходимо. Це у нас перша кімната. Я вам планування закріплю, тут, по-моєму, десь приблизно п'ятнадцять квадратних метрів. Потім, дивіться, ось тут який вид, тут у нас також у двір. А далі, давайте почнемо з самого початку. Дивіться, це у нас передпокій. Справа при вході ми маємо гардеробну кімнату, тут у нас чотири квадратних метри. Зліва при вході у нас санвузол також приблизно, ну, до чотирьох квадратних метрів. Це перший санвузол, у нас в квартирі їх два. Далі ми проходимо і потрапляємо в нашу ось таку простору кухню-вітальню. Тут ми маємо двадцять два квадратних метри. Тобто ось така кухня, обідня зона і зона відпочинку з диванчиком. Все вміщується, все класно. Далі ми проходимо по нашій квартирі і маємо дві окремі кімнати і також маємо другий санвузол. Проходимо в першу кімнату. Вона в нас чотирнадцять квадратних метрів. Тут у нас вид відкривається на паркінг, до речі, який отут будують, будуть здавати. Так, ну і другу кімнату ми з неї починали, але ще раз вам її покажу. Ось така друга кімната, вона більше, ніж перша, десь на два-три квадратних метри. І тут є вихід на власну лоджію. Так що, шановні, сімдесят квадратних метрів, двокімнатна максимальна функціональна квартира по ціні стартуємо дев'яносто п'ять тисяч доларів. Ж К Варшавський два. Так, і ще сьогодні ввечері ось таку квартиру здали, пам'ятаєте? Це в нас Ж К Окленд. Виставляли її за двадцять п'ять, за двадцять п'ять не здавалося. <laughs> То що двадцять третій поверх поставили вісімнадцять тисяч і за день квартира здалась. Тут ось така кухня-вітальня, окрема спальня, там вже знімати вам не буду, тому що там ще власник з клієнтом спілкується. Коротше, квартира здана. Гарного вечора. На зв'язочку.
Слухайте, ну і дивіться, як символічно. Під кінець дня он здав квартиру, бачите. І ще власник дав презент. Дуже приємно, якщо чесно. Реально. Ось так. Працюємо за віскі. Ну і закінчуємо наш день тренажерною залою. Все, гарного вечора.